Є функції в авто, які створені для комфорту, але можуть бути небезпечними. Кондиціонер. Якщо в салоні плюс 20, а на дворі плюс 35, різкий перепад може спричинити застуду. Безпечна різниця до 6 градусів. Підігрів сидінь. Надмірне тепло шкодить репродуктивному здоров'ю. Особливо небезпечно при тривалих поїздках взимку. Склопідйомники і автодоведення. Не залишайте дітей без нагляду. Ці системи здатні затиснути пальці або шию. Йдеться не лише про травми, а й про смертельні випадки. Автоматичне паркування. Асистент паркується повільно. У місті з інтенсивним трафіком це може створити небезпеку. Безключовий доступ і автозапуск. Якщо гараж вбудований у дім, випадковий запуск двигуна – це ризик отруєння чадним газом. І ви не відчуєте запаху, та це смертельно небезпечно. Комфорт – це добре, але використовуйте його з розумом.